Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хочу презентувати вам доповідь з теми «Інтерактивні навчальні середовища на базі штучного інтелекту для навчання вибіркового модуля з інформатики «Графічний дизайн». У сучасному світі графічний дизайн є невід'ємною частиною інформаційного простору. Протягом останніх кількох років ми стали свідками швидкого розвитку технологій штучного інтелекту у цій сфері. Спочатку технології штучного інтелекту спрямовувалися на підвищення швидкості роботи під час виконання рутинних завдань або пошук рішень у величезних масивах користувацьких даних. З часом великі технологічні компанії збільшували інвестиції у розробку технологій штучного інтелекту, що надало більше гнучкості та креативності у пошуку оптимальних рішень для різноманітних завдань, таких як поєднання шрифтів і кольорів, редагування зображень, створення персоналізованих макетів, композицій та дизайну інтерфейсів. Якщо ми звернемося до такого сервісу, як Google Тенденції, і подивимося пошукові запити, то ми бачимо, що в пошукових запитах, починаючи з кінця 2022 року, почали з'являтися інтерес щодо застосування використання технологій штучного інтелекту в графічному дизайні. Також, якщо ми подивимося на наукові праці, то ми побачимо величезну кількість за останні пару років праць, присвячених застосуванню технологій штучного інтелекту у графічному дизайні. Мета моєї доповіді полягає в огляді варіантів використання середовищ штучного інтелекту для навчання вибіркового модулю «Графічний дизайн». У процесі дослідження мною були виявлені численні можливості використання штучного інтелекту в дизайні, які можуть суттєво підвищити ефективність освітнього процесу. Зокрема, ми розглянемо з вами різні середовища та інструменти, що надають здобувачам освіти можливості для створення, редагування та аналізу графічних матеріалів. Коли ми починаємо вивчати модуль графічного дизайну, то перший розділ у нас присвячено за програмою історії графічної культури та тенденціям дизайну. Хочу звернути вашу увагу на платформу ArtStore. Ця платформа містить біля 2 мільйонів різних зображень з музеїв, фотоархівів, архівів художників, бібліотек та інших джерел. Сама база даних призначена для академічних і освітніх цілей. Вона охоплює історичні приклади графічного дизайну. Ми можемо проводити пошук по цій базі даних і шукати певні зображення, які нас цікавлять. Ну, наприклад, результати введеного мною запиту Educational Posters дали понад 3000 різних графічних постерів, починаючи з 1927 року. Зараз на слайді ви можете бачити результати пошуку по категорії логотипи. Це теж одне з зображень, яке я знайшов на цьому середовищі, і ми будемо це зображення сьогодні використовувати ще. Ця платформа не використовує технології штучного інтелекту, проте вона становить інтерес для нас через: перше, ми можемо використовувати різні існуючі зображення як певну базу даних, на основі якої технології штучного інтелекту можуть згенерувати нам нові унікальні дизайни, комбінувати різні стили та елементи. Ми можемо використовувати цю базу для дослідження різних історичних прикладів, тенденцій, які були притаманні графічному дизайну у ті чи інші періоди часу, як вони змінювалися. Ми можемо використовувати ці зображення для машинного навчання. Наприклад, розпізнавати стилі, елементи дизайну, які застосовувалися. От ми можемо бачити приклад. Я взяв попередню картинку і створив на підставі неї новий модернізований постер. Значить, ми бачимо різні варіанти, тут у нас відобразилися, і от ми можемо подивитися на оригінальне зображення ліворуч і модифіковане, вже згенероване на підставі цього зображення нове праворуч. Наступне важливе питання, на якому ми зупиняємося під час навчання графічного дизайну, це інструменти для растрової графіки. Відома корпорація Adobe впроваджує також технології генеративного штучного інтелекту у свої програмні продукти. Ми можемо, використовуючи Adobe Photoshop, заповнювати певні ділянки зображень або генерувати навіть нові об'єкти. На цьому слайді показані приклади видалення непотрібних об'єктів, а тут, наприклад, показана можливість заміни зображення, тобто ми змінюємо рюкзак на зовсім інший рюкзак, зовсім іншого кольору. Ми його додаємо як додаткове завдання для генерування штучного інтелекту, виділяємо нашу ділянку і будемо проводити відповідну заміну.
Наступне середовище, на якому ми зупинимося, це веб-середовище Artbreeder. Воно дозволяє створювати зображення за допомогою генеративних нейронних мереж. Здобувачі освіти можуть обирати різні стилі, жанри та параметри для генерації зображень. Artbreeder дозволяє поєднувати та змінювати характеристики зображень, працювати з портретами, пейзажами, фантазійними сценами. Середовище також дозволяє користувачам завантажувати свої зображення та змінювати їх елементи, створюючи нові ілюстрації на основі вихідних зображень. Тобто це потужний засіб для експериментів з мистецтвом, оскільки він дає змогу спробувати застосовувати різні художні стилі, техніки, інтегрувати їх у свої проєкти. Значить, ви бачите, я додав тут свою фотографію, свій портрет і написав, що мені потрібно додати шляпу. Ну, тобто згенерувати новий мій портрет зі шляпою. От ми бачимо результат генерування. Ну, схожість певна є з обличчям. Далі я додав це зображення і попросив зміксувати її з фотографією пейзажа, такий от ліс. Він згенерував нове зображення повністю і згенерував і фонове зображення, і нову людину. І от таким от чином ми отримали такий от цікавий результат. Також у цьому середовищі ми можемо використовувати таку штуку, як позування, тобто та поза, яка буде у нас використовуватися на згенерованій моделі. У даному випадку ми будемо генерувати портрет Анджеліни Джолі, і в нас, власне кажучи, ця поза вона не є складною, бо це портрет. Але якщо ми подивимося праворуч, то, наприклад, ми можемо зробити і згенерувати людину, що стоїть, по-різному розташована у просторі. Для цього, якщо ми будемо додавати у це вікно якусь реальну фотографію, він її розіб'є на такі ломані лінії, які і будуть відображатися як потрібна нам поза. Також тут є база вже з заданими позами, які ми можемо обирати. Ну, у даному випадку ми генеруємо лише портрет, тому тут просто розташування обличчя відносно нас показане. І так ми бачимо от згенерований портрет Анджеліни Джолі.
Наступне середовище, на якому ми зупинимося, це середовище Canva. Всі ми знаємо, що це середовище спрощує процес створення візуального контенту, проте слід сказати, що в Canva застосовуються різноманітні інструменти штучного інтелекту. Наприклад, середовище підтримує генератор реалістичних зображень та ілюстрацій від OpenAI. Також є підтримка генератору зображень від Google. У нас є різні інструменти, які дозволяють підвищувати якість зображень, підвищувати чіткість їх деталізацію. У нас є інструмент для створення анімованих аватарів, інструмент з генерування музики. У нас є такий чудовий інструмент, який дозволяє перетворювати малюнки, зроблені від руки, у реалістичні зображення. І зараз ви бачите такий приклад, наведений на слайді. Також у нас є інструменти, які дозволяють створювати персоналізовані QR-коди. Ми можемо створювати власні персонажі у стилі аніме. Наступна генеративна модель, на якої я хочу зупинитися, це Stable Diffusion. Це так звана модель з відкритим кодом для створення зображень високої якості. Stable Diffusion можна використовувати через кілька різних платформ та вебсайтів, що підтримують інтерфейси для взаємодії з самою моделлю. Ну, наприклад, ми можемо застосувати Dream Studio. От показані приклади згенерувань. Ще одне середовище для створення графічного контенту, що використовує технології штучного інтелекту, це Microsoft Designer. Це середовище пропонує безліч готових шаблонів для постерів, публікацій у соціальних мережах та інших матеріалів. Як частина системи Microsoft 365, Designer інтегрується з іншими продуктами Microsoft, такими як Word або PowerPoint. Для роботи з векторними контурами також в інтернеті є декілька різних веб-редакторів. Одним з таких редакторів є Vector, іншим є Kittl. Ну, ці редактори, вони дозволяють робити певні операції по створенню та редагуванню векторної графіки. Наприклад, цей редактор дозволяє перестворювати растерне зображення у векторне. Наступна платформа Recraft теж використовує штучний інтелект і відкриває досить багато можливостей. По-перше, ми можемо перетворювати растрові По-перше, ми можемо перетворювати растрові зображення на векторні, а потім ми можемо створювати, генерувати одразу векторні зображення. По-третє, ми можемо <clears throat> працювати навіть з 3D-зображенням. Тут була спочатку згенерована кружка, і далі був згенерований образ Скруджа Макдака. І далі ми це зображення будемо перетягувати на кружку, і воно у нас таким чином буде розташоване. Це було досить просте завдання для цієї платформи, тому я вже наступний раз створив кружку більш складної форми у вигляді такого серденька. І наклав сюди також такого сніговика. Да? Наступне питання – це розширення можливостей штучного інтелекту у графічному дизайні. По-перше, поєднання шрифтів є досить типовою проблемою у графічному дизайні. Для пошуку оптимальних шрифтових поєднань часто використовують різні візуальні карти або таблиці. У той же час алгоритми штучного інтелекту дозволяють автоматично виокремлювати різні ознаки шрифтів і створювати карту оптимальних пар таких шрифтів. Так, середовище FontJoy використовує нейронну мережу для генерації можливих варіантів поєднань шрифтів. Здобувачі освіти мають можливість налаштовувати рівень контрасту між шрифтами, вибираючи, наскільки подібними або різними вони мають бути. Це дозволяє створювати унікальні комбінації, що відповідають специфічним вимогам дизайну. FontJoy також пропонує різні опції для налаштування комбінацій, включаючи вибір конкретних шрифтів, їх категорій та параметрів. Це дозволяє експериментувати з різними стилями та знаходити найкращий варіант для свого проєкту. З метою полегшення добору гармонійних шрифтів FontJoy пропонує окремий інструмент, який дозволяє візуалізувати відношення між шрифтами у просторі векторів. Користувачі, здобувачі освіти можуть переглядати, як шрифти розташовані відносно один одного на основі їхніх властивостей, що спрощує процес вибору пар. Наступним середовищем, яке ми розглянемо, є середовище Brandmark. Це середовище пропонує такі інструменти штучного інтелекту, як можливість створення логотипу за текстовим описом. І ви можете бачити один з прикладів на слайді зараз.
Наступний інструмент дозволяє нам розфарбувати логотипи, ілюстрації, каркаси та інші графічні елементи, що вже були створені. І тут я так само додав цю картинку, яка попередньо була створена, і ви можете побачити різні підходи до розфарбування. Також це середовище містить інструмент, який дозволяє оцінити дизайн вже розроблених логотипів та надати рекомендації для їх поліпшення. Наступний інструмент дозволяє створювати багаторозмірні логотипи, забезпечуючи їх читабельність на різних платформах. І тут так само є можливість добирати комбінації шрифтів з бібліотеки Google Fonts. Впровадження технологій штучного інтелекту у програмні продукти крупними корпораціями відкриває нові перспективи у сфері графічного дизайну. Так, середовище з інструментами штучного інтелекту генерують численні варіації зображень, макетів, логотипів, компонують графічні елементи, добирають колірні схеми і шрифтові пари на основі аналізу великих наборів даних, відповідно до введених вихідних даних, враховуючи різні критерії. Штучний інтелект здатен покращити якість зображень, усуваючи шум та підвищуючи роздільну здатність, видаляти із зображень об'єкти, змінювати фон, виконувати інші операції з обробки фото і відео. Крім того, штучний інтелект можна використовувати для створення персоналізованих аватарів з реалістичними рисами обличчя на основі текстових описів або завантажених зображень, що дозволяє здобувачам освіти створювати віртуальні представлення для різних застосувань. Тут ми бачимо, як Microsoft Designer дозволяє згенерувати, інтерпретувати кольоровий малюнок на основі нашої такої чорно-білої чернетки. Да? От ми бачимо перший варіант генерування у стилі мультиплікації. Також ми бачимо варіант цього зображення, згенерований у стилі мінімальної графіки, або інші варіанти, які ми можемо використовувати, фентезі та інше. Хоча штучний інтелект автоматизує багато завдань у графічному дизайні, роль людини залишається незамінною. Творче бачення, художнє рішення та кінцева оцінка результатів все одно потребують людського втручання. Таким чином, використання штучного інтелекту в освіті реалізує гармонійне поєднання технологічних інновацій та людської креативності, що відкриває нові горизонти для професійного розвитку здобувачів освіти, вдосконалення їх креативності.